Тим, хто щойно доєднався, триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн-форматі, і стежили за трансляцією цього етеру на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про Всесвітній день поезії, тому що насправді поезія – це та річ, яка супроводжує нас впродовж життя і час від часу допомагає нам впоратися насправді з різними труднощами життєвими.
Ну і, власне, і говорить про те, що поезія – це відображення епох, в якій її писали безпосередньо. Про що пишуть сучасні поети, які тенденції сьогодні, наскільки активно вона розвивається і взагалі нові віяння. Про усе це і не тільки далі Анна Мазур, це поетка та авторка збірки «На роздоріжжі між минулим і майбутнім». Пані Анно, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, доброго дня! Дуже приємно знаходитись сьогодні у вашій студії.
І ми вам дякуємо за те, що ви прийшли, тому що про поезію ми сьогодні будемо і говорити, і слухати. Зроблю анонс для глядачів. Власне, на ваш погляд, роль поезії, як вона змінюється зараз в житті українців? Чи почали українці більше слухати вірші?
Так, тому що поезія на теперішній момент – це такі ліки для людей, які переживають життєві труднощі, які стикаються з ними, люди, які відчувають кохання, і люди, які відчувають і біль, і розчарування. Тобто все це зараз вміщується в віршах, і коли люди їх читають, вони ніби переживають ще раз свій досвід, це на мою думку, і його відпускають на волю.
А чи кожен може писати? Ви безпосередньо як авторка віршів, поетеса, так загалом. Чи кожна людина, на вашу думку, може не лише читати, а й писати вірші?
Я думаю, що писати можна кожна, але не кожна може прийняти це в собі.
Так, розкажіть про ваш шлях прийняття цього в собі. Чи одразу це було?
Це було з дитинства, але це так починалося з маленьких казочок, з прози. Потім прийшов 2013 рік, і якось на фоні цих подій в Україні мене дуже сильно прорвало по цій тематиці. Я почала складати всі свої переживання, всю свою біль, викладати на аркуш папером, і коли перечитувала, мені від цього ставало легше. Тоді я ще не думала, що це мене приведе сьогодні от в вашу студію зі своєю збіркою.
Угу.
Потім була перерва 8 років, тому що іноді це складно. Коли ти читаєш свій вірш, і ти розумієш, що в тебе є якісь певні проблеми, <laughs> на них треба звернути увагу, ти якось відкладаєш це на потім. Ти зосереджуєшся більше на роботі, тікаєш це від цього. В принципі, це я і робила.
Угу.
Тікала від того, що є. Я не приймала це в собі. І знову ж таки, до тих подій, які сталися в 2022 році, тому що тоді я зрозуміла, що от тільки це мене зараз поки що буде рятувати. Як дружина військовослужбовця, на той момент для мене це були ліки.
Тобто це той момент, коли ти не можеш не писати вже просто, не можеш це стримувати в собі.
Так, так, так.
Наскільки...
Якщо говорити взагалі про вашу збірку, так, коли світ побачив її?
Вперше він її побачив у 2024 році. Це найперша моя збірка. Туди війшли вірші, які писалися з 2013 року до 2022 і декілька віршів з 2022 року.
Угу. Угу. Найбільше тематики взагалі, які обирали для першої, тому що для кожного, в принципі, знаєте, автора, поета, поетеси, перша збірка, перша книга загалом в будь-якому стилі.
Наразі
Тобто це знаєте, це таке дуже щось таке тендітне, дуже таке своє, і, власне, ти заявляєш світові про себе.
вистраждана.
Це певний стиль, це певні теми, які ти готовий підняти, які готовий поділитися якими темами. Це таке щось навіть інтимне, якщо навіть хочете. Які тематики віршів ви подавали в цій збірці?
Тут є і соціальна поезія, тут є вірші про кохання, це найбільша частка в моїй <laughs> історії, і, звісно ж, патріотичні. Я взагалі починала не з збірки. Я вам чесно скажу, що збірка народилася після того, коли в ній постала потреба. Я почала публікуватися в TikTok, Instagram, люди почали мене бачити, читати і просити, ну а є в паперовому варіанті? Ну і я вже, звісно ж, тоді задумалася і сіла створювати ці вірші всі докупки, щоб вони перетворилися в збірку. Це перша, але не остання, тому що за місяць вже побачить світ другу збірку, яка буде називатися «Оголена душа», і там будуть справді такі вірші, які не кожен мав би сміливість публікувати, але я її набрала, я її наважилася, тому ще трішки, і зараз буде вже
Угу.
На якому етапі зараз робота над другою?
нове творіння. Вона вже в стані друку, все, вже все <laughs>
Стані друку.
Вже все зроблено майже.
зроблено. Так.
Якщо говорити про назву самої збірки «Між минулим і на роздоріжжі між минулим і майбутнім». Чому саме так?
В 2023 році в мене був переломний особистий момент. І вірші, які писалися до того часу, і вірші, які писалися після того часу, вони відрізнилися. Вірші після 23-го року стали глибшими, стали болючішими.
Угу.
І для мене було важливо, щоб я її відкрила, і я могла подивитися, наскільки кращою стала я, порівняти себе.
Часто, так, насправді ті, хто пишуть, вони соромляться показувати свою творчість.
Так. Угу.
Така ж є історія, що хтось в школі колись писав, чи за часів університету написав вірш, але ну і що я там написав, я не поет.
Так, хейтили. Я вам більше скажу, я стикалася з хейтом, тому що в педагогічній академії мене мої одногрупники, вони так не сприймали тоді.
А чому?
<laughs> Правда.
Що казали?
Ну, тобто, їм було це смішно. Тобто не всі розуміють в такому віці 16-17 років, що таке поезія.
Угу.
Вони не розуміють цієї глибини.
Угу.
Я це з 10 років розуміла. Для мене вірші Ліни Костенко – це, ну, взагалі щось особливе.
Угу. З якого віку ви почали писати?
Тому вірші я почала писати з 12 років.
З 12 років.
До 12 це були просто такі казочки.
Пам'ятаєте свій найперший вірш?
Мені вже задавали таке питання. Ні, перший, правда, не пам'ятаю.
<laughs> Ні. Але чи зберігся він хоча б десь написаний на якомусь...
А десь в дитячих моїх записках мама зберігає.
Ага.
Це моя мама просто мій найголовніший фанат, і це десь вона зберігає <laughs>
Угу.
У мене просто сестра, вона не поетка, але, власне, як, вона пробувала писати також вірші, але не продовжувала розвиватися в цьому напрямку. Її перший вірш про бджілку колись надрукували на шпальтах газети «Є». І в нас ще досі є оця от вирізка про цю бджілку.
Мама зберігає.
Це зберігає. От ви говорите про те, що мама найбільша фанатка. Це дійсно всі батьки, вони пишаються своїми дітьми. Найулюбленіший ваш тоді вірш?
Це, звісно, ліричний, про кохання. З вашого дозволу, я його продекламую.
Так.
А можна з тобою назавжди? Так міцно узявшись за руки, забути про всі негаразди, не знати ніколи розлуки. А можна, щоб посмішка щира і серце розмовам відкрите, я б навпіл усе б розділила, в коханні б життя лиш прожити. І вже коли сивиною покриється моє волосся, тихенько скажи за спиною: кохана, нам це вдалося.
Ой, слухайте, ну просто аж мурахи по шкірі.
Так.
Дуже, дуже гарно, дуже просто.
Коли ти чуєш поезію, коли я її слухаю, то я розумію, за що я люблю поезію.
Дякую.
За те, що в кількох рядках ти можеш вмістити величезну історію, історію кохання, поділитися нею.
Насправді для мене дуже важливо, щоб її от розуміли люди. Тобто писати простими словами, щоб вона відгукувалась. Тому що можна придумати, словник дуже у нас в Україні великий, але скласти з простих слів набагато важче, чесно вам скажу.
Угу. Але це також і складно, тобто про складні почуття простими словами, щоб вони при тому відгукнулися в кожній душі, це досить складно писати.
Ну, для мене дуже болюча тема – це патріотичні вірші. Вони є і короткі, і довгі, але як вони пишуться взагалі? Я в моменті, коли щось переживаю або бачу, я вам зараз розкажу історію одного вірша, він називається «На щиті». Я йшла на роботу, просто зранку поспішаючи, отак стою на пішохідному переході, і переді мною їде колона з надписом «На щиті». Я поки дійшла до роботи, в мене 4 рядки в голові склалися, і я розуміла, що мені зараз оці переживання треба вилити. Ти повернувся на щиті. Країна назвала тебе героєм. А там удома, в тиші й самоті, мати дружина сивіють від горя. І вулицю назвуть на честь твою, і фото знов про тебе нагадає. Учора ти загинув у бою, а твій дзвінок і досі хтось чекає.
Дуже, дуже важка і тема, і поезія, але попри це вона, напевно, має допомагати, точно має бути і має допомагати нам всім пам'ятати в першу чергу, тому що ця історія, яку ви розповіли про на щиті, у нас теж і в мене, і в колег була, і це завжди до сліз, і ти завжди не можеш стриматися.
Це важко. Мій чоловік, він військовий з 2014 року, і є романтично-поетичні вірші, їх теж досить багато в моєму здобутку.
Так.
Це, ну, чесно вам скажу, що патріотичні вірші, вони мають місце бути. І в такій ситуації, в стані війни, як ми живемо зараз, це дуже багатьом людям допомагає і дуже багатьох людей включає.
Угу.
Тобто є люди, яким іноді потрібно нагадувати, що нічого не закінчилося.
Як чоловік сприймає поезію вашу?
Ну, як я
Чи ви одразу першому йому здаєте читати?
Чоловік мій редактор, що в деяких <laughs> моментах каже, так, отут так би краще було, отут треба поміняти. І дуже тішиться, коли він знає, що цей вірш про нього. Це для нього прям, знаєте, <laughs> найкраща похвала. В мене є дуже класний вірш, який я написала, теж, от, прочитаю ще один вам патріотично-ліричний. Вона у білій сукні, а ти в камуфляжі. Вона в спільну домівку, він знов у бліндажі. Така наша реальність, така у нас любов. Чекати тебе вдома, молитись знов і знов. Тобто це те, що ми проживаємо, про це треба говорити, тому що попри війну є і місце коханню, як ніколи.
Знаєте, як я вже говорила на самому початку, дійсно, що поезію називають відображенням тих чи інших часів і тих чи інших епох. Якщо говорити про загальні тенденції зараз, ви спілкуєтеся з іншими авторами, з іншими поетами, поетками загалом, про що зараз найбільше пишуть?
Найбільше пишуть про війну і найбільше пишуть про власні почуття і переживання. Тобто, якщо дивитися на той період часу там, до 2000, мабуть, 5 року, в нас не було модно писати про свої почуття. Тобто, в нас не було модно показувати свої почуття.
Угу.
А що скажуть люди? Ну, давайте будемо відверті, з тим стикнулося дуже багато, через це було несприйняття. Сучасні молоді поети, вони не бояться цього, тому що багато людей є нормою відвідати психотерапевта, якщо в тебе є якісь незакриті питання.
Угу.
І, відповідно, коли ти маєш такий талант писати, те, що ти отут всередині переживаєш, ти пишеш. І тому сучасна поезія так відгукується глядачам. Саме через те. Тому що, можливо, якісь люди ще не можуть собі оце відкрити, от подумають, а що скажуть люди? А поети, вони вже цю проблему висвітлюють. І, відповідно, знаходять свого читача, якщо людина відчуває щось таке подібне, як і вони.
На щирість є попит, так? І зараз цього нам не вистачає.
Так, так, так.
Ви декламуєте свої вірші в соціальних мережах, і в TikTok, і в Instagram. Ми от дивилися, власне, і слухали. Розкажіть, ця платформа, що вона дає зараз сучасному поету?
Вона дає впізнаваність, вона дає можливість знайти саме свого читача. Тому що, от, до прикладу, один твій вірш залетів, на тебе підписалися люди, і далі він попадається в рекомендаціях людям, які читають поезію, до прикладу.
Угу.
Є люди, яким подобається, є, яким не подобається. Кому подобається, той залишається з тобою.
Угу.
Кому не подобається, їм попадає поезія іншого автора, і вони підписуються на нього. Тобто саме платформа TikTok зараз вона така найпоширеніша і найкраща, я вважаю, для наших авторів.
Ви самостійно декламуєте ці вірші, чи, можливо, когось просите ще також?
Дуже багато моїх віршів декламують просто люди.
Так.
<laughs> Просто люди і актори, і я читаю, дивлюся з захопленням. Тобто,
Угу.
А це завжди, до речі, по-різному, як автор може декламувати свій вірш і як люди його відчують.
так.
От те, як люди декламують, вам подобається?
Не завжди.
Іноді думаю, боже мій, <laughs> краще не слухати.
Там не там наголос, не туди я хотіла.
Але коли професійні от, актори декламують, то я от прям в захваті. Але завжди все одно я людям і ставлю лайк, і дякую, тому що вони читають мій вірш. Тобто це як ніби колись я, знаєте, в школі там взяла книжку Ліни Костенко і
Угу.
Так.
читаю її вірш. Тому я вважаю, що кожен, якщо хоче, має проявляти себе.
Ну, соцмережі – це теж історія про хейт, насправді, тому що люди можуть написати за нікнеймом, якого не існує, або за вигаданим все, що вони хочуть. Чи вам пишуть?
Мені за один вірш сторінку заблокували.
Так, за один вірш чому?
<laughs> Заблокували, так, тому що він торкнувся теж теми війни і людей, які захищають нашу країну, і людей, які не захищають нашу країну, і просто стоять осторонь, або, не дай Боже, взагалі там моя хата з краю, я нічого не знаю. І я стикнулася з хейтом з боку чоловіків і з боку дружин, які там були за кордоном. Мені це було неприємно. Я розумію, що в кожного є своя думка, в кожного є право на життя, на свій вибір. Але на той момент я відчувала це так, я його опублікувала.
Угу.
Я отримала стільки скарг, що я 2 тижні не мала доступу до своєї сторінки.
А в цілому на вірші, що люди пишуть, які залишають коментарі?
Пишуть, що їм подобається, що це ніби їхня історія. Тому, до речі, збірка називається «Оголена душа», тому що коли з'явилась перша, коли вірші стали мої більш поширеними, люди почали мені писати свої історії.
Угу.
І є дуже багато таких віршів, які написані не з моїх власних переживань, а з переживань людей, які мене надихають.
А як це пропустити через себе? Тому що, щоб скласти віршовану поезію, це ж треба прожити.
Це треба прочитати. Я пишу на замовлення, і це треба, на це потрібен час. Ти маєш це не один раз прослухати, не один раз прочитати.
Угу.
Я пишу про загиблих військових, мені пишуть їхні сестри, дружини. І це, ну, це просто. І після того буває іноді я 2 дні взагалі не спілкуюся з людьми. Тому що в мене таке враження, ніби я от взяла і померла там разом з ним.
Ваша улюблена авторка, поетеса Ліна Костенко.
Так.
Хто ж серед чоловіків? Чи є такі?
Серед чоловіків Симоненко.
Так?
Так, я його вірші обожнюю, хоч він і не є з сучасних поетів, але його вірші найкращі.
Чи брали щось по стилю, власне, від цих поетів?
До речі, люди дуже часто кажуть, що ви дуже схожі на Ліну Костенко. І як пишете, і як читаєте, що схоже.
Угу.
От люди порівнювали. Особисто я навіть не знаю, чесно скажу, чи є щось те чи інше.
Угу.
Мабуть, краще на це скаже експерт, професіонал, який все-таки там більше розуміється саме в такому колі.
Ви говорили про те, що вам важливо, аби люди розуміли вашу поезію, аби вона була простими словами.
Так.
Чи орієнтуєтесь на те, які запити є в людей для того, аби написати той чи інший вірш?
Я орієнтуюсь на те, що мені пишуть люди, на їхні історії. А вже ті історії, які я потім викладаю, вони відгукуються або не відгукуються.
Загалом, як ви ставитеся до найрізноманітніших експериментів сучасних в поезії? Тут і ритм, тут і стиль написання, і так далі. Це все є, це все може бути?
Я вважаю, що людина має проявляти себе. І зараз, коли є дуже багато для цього платформ, і я вважаю, що люди не повинні боятися себе і приймати себе, і не боятися експериментувати, тому що тільки через експерименти, через невдачі ми можемо знайти себе, свій стиль написання.
Угу. Власне, книга ваша вже є в продажу?
Цієї книги вже в продажу немає.
Вже немає.
<laughs> Вже немає.
Плануєте додатковий наклад?
Цієї не буде додаткового накладу, тому що туди не війшло дуже багато віршів, які полюбилися людям. Саме тому виникла одразу ідея другої книги.
Угу. Угу.
Вона буде вмісткіша, в ній не буде віршів ті, які писались до 22-го року, в ній в основному будуть вірші всі після 22-го року, і вона буде більшою за розмірами, щоб люди змогли, кожен, хто хотів, там, хто мене знайшов за тим чи певним віршем, прочитати її в новій вже книзі.
Наскільки зараз в сучасних умовах взагалі складно чи легко випускати книги?
Так.
Тому що ми знаємо, що багато різноманітних проблем є в друкарнях, величезні черги можуть бути і так далі. Ну і навіть з спеціалістами аналогічна проблема, ті самі верстальники.
Для сучасних поетів, я думаю, що це найкращий шлях – це сам видав. Це не так дешево, як би нам хотілося. Тобто на це потрібні свої власні кошти. І найголовніше – це знайти правильне видавництво, правильну друкарню.
Угу.
Тому що з першою, чесно вам скажу, у мене виникали певні труднощі взагалі з комунікацією з дизайнерами. Ми не могли знайти спільної мови, після якої я ще мусила сама, заплативши гроші, свою книжку редагувати. Що стосується зараз другої моєї збірки, то я мега задоволена. Я просто кайфувала від процесу. Цей момент, коли тобі дали дизайнера, і ти з ним одразу знайшла конект, вона тобі каже, як краще, а давайте шрифт такий попробуємо. Вона зацікавлена в твоїй роботі, і це от дуже важливо.
Угу. Угу.
Що стосується, якщо звертатися в великі якісь масові видавництва такі, то я не знаю, чи вони зацікавлені в виданні поезії, збірки поезії поетів, які ще не настільки відомі.
Угу.
Тобто, якщо проза ще має десь місце бути, то за поезію, мабуть, вони так не беруться.
А як наважитися на свою першу збірку? Для тих, хто, можливо, тільки зараз починає, хоче щось говорити, як ви наважилися?
Головне почати. Я скажу так, малесенькими кроками все обов'язково буде. Не можете одразу сісти, зробити великий об'єм роботи, ну написали вірш, ну додайте ви його в Word, і хай він там собі зберігає до часу, доки ви не виносите в собі цю ідею, видати її, випустити і показати людям.
Не було страшно? Коли вперше побачили ту коробку з книгами, власне, взяти до рук і взагалі подивитися.
Було страшно. Було страшно. Було страшно, яка вона за розмірами, але, ну, в принципі, по стилістиці, оце от що зовні, то вона мені подобається. Але з другою вже не так страшно, але, знаєте, такий трепет і приємне очікування.
Ви говорили про те, що шлях був непростий, і був хейт раніше, і було складно, і була пауза, тому що теж було дуже складно.
Так.
Як ви з цього всього виходили, і аби продовжувати писати?
Мені треба стрес. Для того, щоб мені вийти, мене треба отак от, знаєте, стрепенути, пережити якісь складні події, коли я розумію, що ну, без ручки ніяк. І потім поступово, поступово, коли я побачила, що людям це подобається, що люди відчувають це, ну чому б не писати?
Тепер ті, хто хейтив, хвалять. Є випадки, які зустрічаєте тих от знайомих, з якими там колись навчались?
А мої подруги, да, і подруги, і одногрупниці, так, зараз люди здивовані, мене запрошують там на якісь творчі вечори читати. В академію я теж отримувала, в педагогічну академію запрошення. Тобто, ну, люди зараз по-іншому зовсім відносяться. Саме молодь, то от вони навіть: клас, ми знаємо таку поетесу, ми з тобою вчилися, ой, ми тебе бачили. Ну, якось так, зовсім думка змінилася. Шкода, що я тоді була ну, молодша, я не розуміла цього, мені тоді було боляче, я просто вирішила це закинути через це все.
Як процес написання вірша зараз відбувається? Як часто ви пишете? Чи це щодня, чи, можливо, за настроєм?
Це за настроєм відбувається. Тобто, якщо я переживаю там якусь ейфорію, мені приємно, мені класно, я от відчуваю, то буває таке, що вірш може написатися за 10 хвилин. Тобто рядки йдуть, йдуть, йдуть. Бувають вірші, коли пишеться там перший стовпчик, і ти розумієш, що тобі треба день, щоб скласти другий, третій, щоб його впорядкувати. Але я вам скажу, що вірші, які пишуться на емоціях, вони завжди найкраще заходять людям і подобаються, ніж ті, над якими ти сидиш, редагуєш, вичитуєш і так далі.
Угу. Угу. Власне, багато хто з авторів, з поетів, вони от в наших прямих етерах безпосередньо вони говорять про певне налаштування читача до читання їхніх творів, їхніх книг і так далі. Тобто хтось, хто там більш веселіше, то там, а якщо якісь глибокі такі речі більше, знаєте, то от вони от говорять про те, що потрібно там бути більш, там, я не знаю, там спокійнішим, ні, в плані того, що підходу читання до книги, до творів безпосередньо, аби відчути всі ті настрої, все те, що хотів передати автор.
Інтелектуально?
Ви що рекомендуєте своїм читачам?
Я рекомендую своїм читачам читати те, що їм подобається. І якщо книжка їм не підходить і не подобається, вчасно її закривати.
Угу. Угу.
Ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру, поговорили з нами про Всесвітній день поезії. Ну і чекаємо на прем'єру вашої другої збірки і чекаємо на презентацію так само в наших етерах.
В нашому прямому етері приходьте до нас.
Так.
Тож Анна Мазур – це поетка та авторка збірки «На роздоріжжі між минулим і майбутнім». Власне, перша, але не остання, вже незабаром буде ще одна. Тому, власне, будемо вас чекати. Ну, а, власне, сьогодні, вже на сьогодні, команда головного вечора на телеканалі